І так, поділюся досвідом, як я відремонтував свою насосну станцію. Справа в тому, що вона почала постійно включатися. Я підозрював, що несправний розширюваний бачок гідрофор. Коли я спробував його накачати, в мене одразу тиск скакав до 4 атмосфер на моєму насосі, і повітря вкачати не вдавалося. Я думав, що це проблема в тому, що зворотник заснідів. Таким от інструментом я викрутив зворотник, думав, що потече вода, якщо пошкоджена камера, але камера виявилася цілою. Справа в тому, що камера просто вийшло все повітря, і камера приклеїлась по всій прості до розширеного бачка. І коли я намагався накачати повітря, просто не було об'єму, куди його вкачати. Тому я вирішив розікнути, взяв плоскогубці і відкрутив повністю ту ротурну деталь. Коли я її відкрутив, я на всякий випадок підставив черпак, боявся, що потече вода, але нічого не відбулося. Я перекрив вхідний кран на воду, відкрив кран в умивальнику і звичайною ватною паличкою почав намагатися відколупати ту гумову мембрану від стінки. Коли я зміг її почати відклеювати, вона сама схлопнулась, відклеїлась по всьому периметру. Після чого я в зворотному порядку закрутив отей штуцер, а в штуцер зворотник і накачав. Після того воно працює. Коли будете намагатися відклеїти камеру від стінок такого балону, будьте акуратні, бо ви можете її пробити і отримати багато води не зовсім там, де потрібно. Але таким незвісним простим методом і ватною паличкою я зміг повернути в роботу цю мембрану. Після того, як вона відклеїлась, я собі спокійно накачав повітря, і тепер мій насос робить стабільно, а не крацає раз за разом. Дякую за увагу.